Кременчуцькі новини вітають своїх справжніх поціновувачів. Зима в Кременчуці. Сьогодні 18 січня. І дивіться у нашому випуску. Протистояння комунальників та стихії. Кременчужани взялися за лопати. У Кременчуці перейменовуватимуть вулиці. Ці матеріали та інші не менш цікаві підготували для вас наші журналісти. Тож наступні 20 хвилин залишайтеся з нами. Відучора Кременчук у полоні снігопаду. У зв'язку з погіршенням погодних умов з вечора вчорашнього дня техніка комунальних підприємств Кременчука працює у посиленому режимі на вулицях міста. Як вчора розпочалося протистояння стихії та людей, дивіться далі.
Ввечері 17 січня КТП 1628 були на поготові. Менше ніж за годину одразу з початком хуртовини машини завантажили сіллю. 11 одиниць солерозкидувачів виїхали на вулиці міста. Під час вчорашньої завірюхи перевірити роботу комунальної служби виїхав черговий по Кременчуку заступник міського голови Дмитро Кравченко.
Всі служби у нас працюють. Це загрузка піщано-сольової суміші, яка зараз піде на лінію, і цей процес безперервний. І він буде тривати, ну, скоріш за все, він всю ночі буде тривати.
Дмитро Кравченко розказав і про те, що цієї ночі бойове хрещення пройде машина, на якій встановлено новий відвал.
Сьогодні буде бойове хрещення нового відвалу, який встановлений буквально коли вчора, да, його завершили встановлювати. Тобто у нас ще одна одиниця снігоприбиральної техніки додавалась. І сьогодні він вийде ночі, вже буде працювати. Тобто все зробили швидко, дуже вдячні ми нашим постачальникам, Данілейка нам дав такий мікрокредит місту нашому.
За словами директора КТП 1628, кількість спецмашин, працюючих у місті, збільшиться, як тільки припиниться рух громадського транспорту.
Когда движение в городе прекратится, общественного транспорта, личного транспорта, на улицы города выйдут 20 единиц техники по уборке снега и очистке улиц, дорог, магистралей.
Через значне погіршення погодних умов Кременчук практично засипало снігом. Вночі дороги розчищала комунальна спецтехніка. А свій робочий день міський голова Віталій Малецький розпочав сьогодні о 6 годині ранку із об'їзду міста.
Вже о 6 годині двірники розчищали від снігу зупинки громадського транспорту, тротуари, входи до під'їздів житлових будинків. Зночі на вулицях міста працювала комунальна снігоприбиральна техніка. Зранку до снігоборотьби залучили і спецмашини інших кременчуцьких підприємств. Свої автівки з відвалами та навантажувачі на вулиці міста вивели Кредмаш, вагонобудівний завод, Укртатнафта, управляючі компанії. Щоб кременчужани без перешкод могли дійти до магазинів зупинок, невеликим трактором розчищали внутрішньобудинкові території в нагірній частині Кременчука. Потужність машини випробував особисто мер Віталій Малецький.
Нормальная машина такая, чувствуется мощь.
Спасибо вам, а то мы уже тут утопаем.
Спасибо. Сейчас разгребем дальше туда, к тем домам. Ну что, поехали?
Проте з великою кількістю снігу, який продовжує йти другу добу, двірники фізично не встигають поратися. Дехто нарікає на роботу комунальних служб, але якраз в таку погоду важливо об'єднати зусилля усієї громади, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність міста.
Намагаємося робити все для того, щоб кременчужанам було комфортно і безпечно добиратися до місця роботи. Двірники працюють з 6 ранку, працюють всі управляючі компанії, працюють посилені бригади комунальних підприємств по очистці зупинок громадського транспорту, очистці переходів пішохідних і головних пішохідних доріжок в мікрорайонах.
Під час таких снігопадів особливої уваги потребують заклади соціального спрямування – дитсадки та лікарні. При тому колективи педагогів та медиків завзято беруться за лопати та виходять на снігоборотьбу. Хто ж сьогодні допомагав дошкільникам та колективу першої міської лікарні, дізнайтеся далі.
За таких складних погодних умов території дитсадків традиційно прибирають не тільки двірники, а й переважна більшість колективу, хто в даний момент не задіяний в роботі з дітьми. Педагоги беруться за лопати та виходять на подвір'я.
Всі, хто вільний від дітей, вийшли і взяли лопати. Тому що треба, щоб садочок був чистий, щоб діти гуляли, гарна погода, щоб на санчатах каталися, щоб раділи зимі.
Сьогодні, як то кажуть, пощастило дитсадку номер 57. Сюди на допомогу дошкільникам міський голова Віталій Малецький спрямував трактор. Впродовж години відвалу машина розчищала внутрішню територію та доріжки дошкільного закладу.
Зараз комунальні підприємства працюють, залучили техніку і сторонніх організацій для того, щоб забезпечити нормальний під'їзд, підхід до таких Соціально важливих установ, як ваш дитячий садочок.
Дуже правильно, Віталій Олексійович. Ми
Дякуємо. Ну, на території, я бачу, ваша двірник теж працює, дороги прочищені.
Міськгаз.
Міськгаз, вони допомагають вам теж.
Через півгодини сказали, ми в них запросили, вони кожного року нам це допомагають. І зранку працюють двірник, сторожі теж греблись.
І що особливо важливо, спецмашина вивільнила від снігових заметів під'їзний шлях до дитсадка. Завдяки тому продуктова машина, що розвозить харчі у дошкільні заклади, змогла заїхати на саме подвір'я.
Вы продукты привезли? Да? Не ожидал. Сюда легче заезжать, чем в другие садики.
Это вообще катастрофа. С Киевской носили аж пешком.
Пешком с Киевской носили? Ого, ну мы, видите, этот успели почистить. Стихія сьогодні зранку показала свою силу. Місто засипане снігом, але комунальні підприємства працюють. Зараз до цього процесу долучилися приватні структури, допомагають очистити внутрішньодворові проїзди, під'їзди до соціально важливих закладів і установ міста, зокрема дитячих садочків, лікарень.
Сьогодні бійці Кременчуцької військової частини 3059 Національної гвардії України прибирали сніг на території першої міської лікарні. Зі снігом боролися 20 військовослужбовців. Всі мають допомагати один одному, впевнений старший лейтенант Андрій Осташко.
Чим можемо, тим допомагаємо. Нашою військовою технікою, бронетранспортерами, кразами допомагаємо витягувати машини з сугробів, допомагаємо первій міській лікарні, прочищаємо доріжки. Сніг в даний момент у нас падає більше суток вже. Комунальщики вони не спроможні всю роботу зробити самі. Треба, щоб допомагали люди, місцеві жителі, військові.
Кременчук з лопатою. Саме таким сьогодні побачили Кременчуцькі новини своє місто. Місто небайдужих людей із справжнім кременчуцьким серцем. Адже на допомогу двірникам у двори та на вулиці вийшов численний трудовий десант із лопатами.
Ганки будинків, входи до під'їздів, пішохідні доріжки у власних подвір'ях – це фронт роботи, за який узялися, власне, самі мешканці нашого міста. Відповідь на запитання, чому зранку з лопатою, проста.
Потому что не могу заехать и пройти не могу. Потому что мне сейчас идти с ребенком гулять, я не могу пройти.
Мы вышли с мамой, взяли метлу и лопату, чтобы было удобнее ходить людям.
А у нас дедушка может выйти, старых людей много больных. То мы вышли и расчищаем.
Весело. Хоч раз побачили, що таке зима.
Так вам довелося братися за лопату.
Нічого. На здоров'я буде більше.
Територію, прилеглу до власних закладів, а також східці та майданчики перед входом, сьогодні дружно розчищали підприємці, працівники магазинів та офісів.
Чтоб людям было где ходить чистим. Помочь же надо. Всегда готовы к таким погодным условиям, так что не первый раз.
Комусь треба ж робити це. Туди до сюди.
Тобто у вас на підприємстві лопата для цього є?
Старенька, але є. Свіже повітря, гарний настрій.
Ну, надо ж поразгребсти ж.
Все по очереди разгребают.
Посыпаем солью и песочком, чтобы не падали. Мы сознательные, да, люди.
Снег выпал большой. Людям тяжело зайти в магазин. Мы посыпали на прошлой неделе солью, очищали, сделали дорожку уже до самого асфальта. Опять выпал снег, вот очищаем как можем.
Примітно, що ті кременчужани, хто взявся за лопату, працювали не тільки затято, а ще й з гарним настроєм. Також радили всім наслідувати гарному прикладу гуртової снігоборотьби.
Должен каждый начать сам себя. На Бога надейся, да сам не плошай. Вот работаем, вычищаем снежок. Нормально, активно, очень нравится. <laughs> Всем рекомендую. Выходите, выгоняйте бактерии, болячки.
Я же неравнодушный к этому. Если бы же каждый вышел вот так, убрать свой подъезд.
Ну, надо, наверное, как-то всем немножко помогать. Я понимаю, что коммунальникам тяжело. И все должны потихонечку как-то прилагать усилия, расчищать у себя.
З 19 по 28 січня кременчужани можуть голосувати за нові назви вулиць Кременчука. А сьогодні про це повідомили у міськвиконкомі на робочій нараді із питання перейменування вулиць. Яким чином можна це зробити, розкажуть наші кореспонденти.
Відузавтра у Кременчуці стартує онлайн-голосування з перейменування вулиць міста. Кожен бажаючий зможе зайти на офіційний сайт Кременчуцької міської ради, зареєструватися і проголосувати за перейменування тієї чи іншої вулиці. На даний момент сформовано перелік із 120 вулиць.
Переходимо, наприклад, на іншу вулицю, Першотравневу. У нас тут є перший варіант «не підлягає перейменуванню», тому що такий варіант теж є. Але при цьому у нас тут є і пропозиції від товариства, і пропозиції від громадськості. Тобто громадськість може вибирати будь-який варіант. Якщо вона не підлягає перейменуванню, значить це буде зафіксовано, що громада каже, що вона згодна на те, що буде не перейменовано. Проголосувати можна тільки один раз за одну нову назву. Тобто кількість голосів на сьогоднішній день може бути 154 від кожного громадянина. Зареєстровано по e-mail.
Ті, хто не має змоги проголосувати в інтернеті, зможе це зробити наступним чином. В газеті «Вісник Кременчука» кременчужани знайдуть спеціальний відрізний купон, який можна заповнити і надіслати на розгляд членам комісії.
Ми пропонуємо нашій громаді, ми приймаємо листи від громади, пропозиції, тому що зараз ми це проводимо гласно і хочемо, щоб не тільки ті, хто може, але ті, хто є пропозиції, і ми запропонували це зробити. У нас тут присутня редактор «Вісника Кременчука», Я спеціально її запросив, знаючи, що таке питання виникне, щоб вони могли все те ж саме, але надрукувати в газеті «Вісник Кременчука» окремими рядами, ми її підготували спеціально, і щоб це питання можна було нашим, зараз вона скаже, я її попросив, щоб вона це зробила, вона скаже, яким чином наші громадяни, які не мають комп'ютера, але мають право ознайомитись.
Секретар міської ради Юрій Гриценко повідомив, що електронне голосування на офіційному веб-порталі та у газеті «Вісник Кременчука» триватиме до 28 січня 2016 року, після чого результати вивчатиме комісія.
Потім 1 лютого ця робоча група могла підготувати вже соответствующий документ для того, щоб ми з вами вже тут на комісії його обговорили. Щоб запропонувати міському голові, а можливо, думаю, що і депутати включаться, можливо, і для депутатів міської ради, щоб всю пропозицію затвердити.
І до спортивних новин. Хокейний клуб «Кременчук» у рамках чемпіонату України з хокею зустрічався на домашній арені з одним із аутсайдерів першості харківською «Юністю». Результат протистояння навряд чи викликав у когось сумніви. Різнилися думки хіба що з приводу рахунку. Цілком прогнозовано кременчужани здобули перемоги в обох зустрічах.
У першому двобої підопічні Дмитра Підгурського розгромили харків'ян з просто непристойним, навіть не хокейним, а баскетбольним рахунком 25-2. І це новий рекорд результативності у цьогорічному регулярному чемпіонаті. Причому рекорд двічі – 25 закинутих шайб однією командою в одному поєдинку і 27 шайб в одному матчі. А ще цей новий особистий рекорд наших хокеїстів. До цього першість утримували київські генерали. Вони обіграли ту ж харківську юність з рахунком 24-0. Цікаво, що гості першими відкрили рахунок у матчі вже на п'ятій хвилині, і це стало поштовхом до активності для господарів. Як підсумок, у першій 20 хвилинці наші земляки закинули 8 шайб. Після перерви команда Олександра Савицького та Дмитра Підгурського додала, і у другому періоді кременчужани відзначилися вже 9 разів. В останньому ж ігровому відрізку у воротах юності побували ще 8 шайб. Більше всіх по 8 очок набрали Антон Бойков та Владислав Луговий. А ось у другому двобої гості гідно протистояли кременчуцьким хокеїстам. Фінальна сирена зафіксувала на табло льодового палацу «Айсберг» результат 4-2 на користь Кременчука. У наших хлопців дублем відзначився Юрій Петранговський. По одній шайбі закинули Олексій Янишевський та Владислав Луговий. Таким чином, наші земляки після другого кола змагань набрали 70 очок. В активі кременчужан 23 перемоги. Першу гру третього кола регулярного чемпіонату ХК «Кременчук» зіграє на виїзді проти столичного «Дженералс». Матч запланований на 20 січня, початок о 19:00.
18 січня – переддень Богоявлення. Цього дня віряни постують, моляться та освячують воду в церкві.
Чим ще особливий цей день та як його відзначають, дізнайтеся у наступному сюжеті.
Добігають кінця тривалі зимові свята. Напередодні Водохреща за новим стилем християни святкують голодну кутю або другий святвечір.
Хрещенський сочельник – така правильна назва цього дня, 18 січня за новим стилем. Це надвечір'я Хрещення Господнього. Чому сочельник? Бо цей день святі отці православ'я встановили нам з вами шанувати строгим постом і дозволяється вживати лише сочеву варену пшеницю. Сенс прожити цей день у пості і молитві. В смиренні, пості і молитві. На святвечір ми вже запалюємо цю свічечку за столом, ми вже подаємо там залишки цієї вареної пшениці, ми вже даємо свячену воду, ну і починається вечеря.
Увесь цей день віруючі люди нічого не їдять, постують та освячують воду в церкві. Сідають вечеряти, коли вже засяє вечірня зоря, а на вечерю подають лише пісні страви – смажену рибу, вареники з капустою, гречані млинці, кутю та узвар. За народним звичаєм після вечері члени родини кладуть свої ложки в одну тарілку, а зверху кладуть хлібину, щоб хліб родився. Також цього вечора дівчата ворожать, а хлопці щедрують. Є народна прикмета – якщо 18 січня випаде сніг, то буде багато хліба та гречки. Звертаючи увагу на сьогоднішню погоду, можна сміливо сподіватись, що у цьому році врожай буде як ніколи добрим.
19 січня о 8 годині ранку Божественна літургія Іоанна Золотоустого, після неї знов велике водосвяття в храмі, і до 12 години ми будемо освячувати воду, яку віруючі приносять на церковне подвір'я. О 12 годині 30 за нашою православною традицією ми вирушаємо хресним ходом на берег річки Дніпра, де о 13 годині буде відправлено велике водосвяття на Дніпрі. Запрошую на ці прекрасні, піднесені високодуховні богослужіння, хресну ходу, велике водосвяття на Дніпрі в річковому вокзалі. І також від щирого серця бажаю, щоб ця хрещенська вода була цілющою для душ і тіл наших, щоб всяку силу ворожу відганяла, щоб Господь дарував нам через питіє, омивання і окроплення свяченою водою цією, силу побідоносну у боротьбі проти всіх ворогів, повстаючих на нас, видимих і невидимих, тілесних і безтілесних.
Синоптики обіцяють завтра впродовж дня хмарну погоду, сніг. Температура повітря вночі мінус 6, вдень до 7 градусів морозу. А сьогоднішній святвечір православні називають ще голодною кутею. За своєю суттю це вечір приготування до великого свята Господнього хрещення.
19 січня воду освятять у Дніпрі. Освячена на Водохреща вода має нескінченну кількість цілющих властивостей. Приходьте очиститися від негативу, що трапився в минулому році. Вживайте освячену воду та будьте здоровими цілий рік. А завтра о 21:10, як завжди, підіб'ємо підсумки завтрашнього дня. Всього найкращого. Святкуйте!